Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Трійка мечів перевернута, вам ні. Можливо, до вас якась хибна інформація надійде, і вам буде це розбивати серце. Можливо, ви пережили якийсь кризисний період, і ви не можете вийти із цього стану. Тож, на сьогодні утримайтесь від активних дій. Всю інформацію, що до вас буде надходити, ретельно перевіряйте, тому що можуть бути навмисно вам приносити фіктивну інформацію, щоб ви сплуталися у тих обставинах, в яких будете знаходитися. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Двійка жезлів, вам так. По двійки жезлів, можливо, вам доведеться сьогодні вибирати один із двох варіантів, в якому напрямку вам рухатися, але який би напрямок ви для себе не обрали, він для вас буде вдалий. Особливо, якщо це стосується соціальної сфери, сфери роботи, а можливо, десь іще якісь сфери вас цікавлять, тож на сьогодні можете діяти, у вас все буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Шістка пентаклів, вам так. Можливо, якісь фінансові надходження для вас будуть, і вас це, вам це принесе задоволення. Можливо, якщо ви хворіли, то для вас наразі буде одужання, і ви також цьому будете радіти. Тож, можете сміливо діяти, звертайте увагу на сім'ю свою, на свої стосунки у родині, у вас все буде благосприятливе, але про них не варто забувати. І все, що стосується фінансової або робочих моментів, то все у вас буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.